Захист прав та інтересів дітей, виконання фінансових планів комунальними підприємствами громади, технічна модернізація місцевої системи оповіщення. Ці питання стали основними на черговому засіданні виконавчого комітету Могилів-Подільської міської ради, яке тридцятого травня провів міський голова Геннадій Глухманюк. Всього у порядку денному тридцять вісім проєктів рішень, які члени виконкому обговорили жваво та у конструктивному діалозі. Серед важливих так званих дитячих – надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, вибуття особи із числа дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, про визначення місця проживання малолітньої дитини та інші. Заслухали й керівників комунальних підприємств, які звітували щодо виконання фінансових планів за перший квартал року поточного, а саме Парку культури та відпочинку імені Лесі Українки, комбінату комунальних підприємств, водоканалу, теплоенергетика, Тірасу, Скорботи, прес-телерадіоцентру «Краяни», Житловкомунгоспу. У контексті соціального захисту погодили подання до суду щодо призначення опікуна-піклувальника для недієздатної особи обмежено дієздатної особи. З урахуванням нинішніх обставин обговорили й технічну модернізацію місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення в населених пунктах Могилів-Подільської громади та затвердили положення про місцеву автоматизовану систему централізованого оповіщення населення. У ході чергового засідання члени виконкому опрацювали й питання технічного та організаційного характеру, серед яких видача паспортів, дублікатів свідоцтв, надання дозволів та інші. Розглянувши порядок денний та відповідно ухваливши всі рішення, міський голова Геннадій Глухманюк оголосив про завершення чергового засідання виконавчого комітету Могилів-Подільської міської ради та подякував усім за злагодженість, виваженість та конструктив у роботі.